Так, друзі, ну і говоримо про те, що як би там не було, в Україні демографічна криза. І фахівці Інституту демографії та соціальних досліджень б'ють на сполох, бо вже наприкінці дві тисячі двадцять першого року ситуація була критичною. Тоді населення України скоротилося до тридцяти чотирьох з половиною мільйонів громадян. Ну а зараз, через рік після початку війни, в Україні проживає вже менш ніж двадцять вісім мільйонів людей. Народжуваність в країні не вселяє оптимізму, адже війна і пов'язані з нею стреси привели до сплеску безпліддя українців, особливо серед молодого населення. Окрім того, десята частина поранень військовослужбовців стосується саме репродуктивної системи. Тому в Україні запроваджено соціальні проекти з безкоштовного а, лікування безпліддя, програму а, «Відкладене материнство» і програму кріозберігання біологічного матеріалу. Ну і, власне, про цю всю складну тему, складну і досить важку, ми поговоримо з гостем нашої студії. Це Стефан, якщо я не помиляюся, все правильно, Стефан Хміль, професор, акушер-гінеколог і репродуктолог, доктор медичних наук. А, от, пане Стефан, знаєте, от я розумію, що так, в нас є демографічна криза, але разом з тим, чи то, не знаю, якась доля, чи провидіння, але от в цьому військовому і воєнному році дуже багато в мене друзів і знайомих, і я сам, власне, став батьком. І зараз дуже багато теж моїх друзів і знайомих готуються стати батьками. І причому якось от, знаєте, про них я не те, щоб не міг подумати, я розумів, що так, так чи інакше воно це станеться, але я не сподівався, що так буде в двадцять другому. І про себе так само теж. Тому от і бачачи це, і оця інформація про демографічну кризу, вона мене трошки, так, знаєте, розхитала. Невже так?
Дякую. Доброго дня. Мені сьогодні приємно поспілкуватися на вашому каналі і поговорити на цю вельми актуальну тему. Так, демографічна ситуація в нашій країні вельми складна. Це, напевно, пов'язано з тим, з війною, в першу чергу. Велика кількість жінок репродуктивного віку виїхали з нашої країни за кордон. Хлопці на війні або в армії. І тому, за даними Інституту демографії, на сьо-, на цей рік планується коефіцієнт фертильності нуль вісім. І то, за даними директора, яка озвучувала цю інформацію, сказала, дай Бог, щоб він був нуль вісім.
А от коефіцієнт фер- фертильності, а да, от що це таке, так, простими словами?
Я для зрозуміння, щоб це... Я з розуміння скажу, це так, це скільки ж, ну, простими словами, скільки жінка народить дітей, ем, в своєму віку народить жінка своїх дітей, скільки жінка може народити дітей, так?
Угу.
Наприклад, якщо в тисяча дев'ятсот тринадцятому році був коефіцієнт фертильності шість,
Угу.
то, то це нуль вісім.
То зараз нуль вісім.
Розумієте? Якщо це в дев'яностих роках там було більше двох, так, коефіцієнт, і, а також ми можемо подивитися показники, скільки в нас народжується дітей. От подивіться, будь ласка, теж. В дев'яностому році в Україні народилося шістсот п'ятдесят сім тисяч дітей. В дев'яностому році. В дванадцятому році, в дві тисячі дванадцятому році народилося п'ятсот двадцять п'ять.
Угу. Да, на сто двадцять тисяч менше, і це за дванадцять років.
Так.
Так.
Так, минулого року сто дев'яносто п'ять тисяч. Це при тому, так, це при тому, це при тому, що багато жінок завагітніли до війни.
Оце суттєво. Це майже в три рази менше. Угу.
А що говорити після війни? Коли під час війни? І тому катастрофа, демографічна ситуація катастрофічна. Давайте говорити вже відкрито про це. Ми будемо відбудовувати міста, ми відбудуємо, ми переможемо ворога, відбудуємо міста, але нам треба серйозну увагу приділити питанню відродження нації. Тому що, дивіться, тридцять чотири з половиною мільйони нас було на перше січня двадцять другого року, так?
Угу.
За даними. А чотирнадцять з половиною мільйонів населення виїхало з України.
Тобто зараз двадцять, так якщо плюс-мінус.
Я не знаю, але це офіційні цифри за даними ООН, так? Вони озвучують, що чотирнадцять з половиною, якась частина повернулася, так? Якась частина пострадала, так? І тому, а, ще раз підкреслюю, а більшість жінок репродуктивного віку за кордоном.
І вони народять, можуть народити там?
І багато, і вони вже, так, але чоловіки тут, або якщо вони з чоловіками виїхали, то вони народять там.
Ага.
І невідомо, які ви...
А в багатьох країнах є ж ця історія, що якщо там народжується дитина, то вона стає громадянином цієї країни, не українцем вже.
Так, в багатьох країнах. Так, так, так. І тому ситуація вельми складна. І я думаю, що тут ми повинні всі подумати глобально над цією проблемою.
Але здавалося б, ну, е, <laughs> хоча, знаєте, можливо, якби я не був батьком, я би сказав, так а що ж складного? Ну, всі люди дорослі, власне, знають, що робити. Здавалося б, так давайте кохай. Знаєте, як писали класики, кохайтеся, українці, хіба не з москалями.
Так, так. Так.
Здавалося б, але насправді, от ставши батьком і пройшовши до цього певний шлях, я теж розумію, що це справа досить непроста. І навіть не, ну, <laughs> ясно, що не в фізичному плані вона непроста, в, в усіх аспектах вона непроста.
Однозначно.
А, це, ну, це пов'язано як з якоюсь матеріальною, матеріальним становищем, як ви думаєте?
Ну, бачите, тут ще і є проблема із безпліддям, тому що кожна п'ята, шоста подружня пара не може завагітніти.
Це вже такі офіційні дослідження.
Офіційні, так, п'ятнадцять-двадцять відсотків в Україні це такий відсоток складають безпліддя серед подружніх пар. Це дуже вельми відсоток, який може впливати також на демографічну ситуацію в нашій країні. Ну і однозначно, напевно, що не просто зараз військовий час, коли йде війна, не кожен може сказати, багато говорять, а може це не на часі. Але що характерно, от я працюю як репродуктолог, і до мене багато дуже звертається пацієнтів в моїй клініці, звертаються пацієнтів, яких я переконую, що потрібно вагітніти. Бо дехто починає думати, а може це не на часі, а може, а може, а може. Кажу, ні, потрібно. І то сьогодні відроджувати націю. І правильно ваші колеги роблять, які запланували вагітність і стали щасливими батьками, і так само ви, молодець. Вітаю вас.
<laughs> Дякую, дякую. Ну це, знаєте, це так виглядає, ніби я ніби вирішили там, що я тут вирішив похизуватися.
Так,
Ні, насправді. А, добре, ну але а, я ж розумію, що безпліддя, воно теж буває, ну, скажімо, не завжди таким от, що, ну, це остаточний діагноз, тобто воно якось, ну, може лікуватися, воно може якось е, виліковуватися і долатися.
однозначно.
Такий відсоток, який у нас? От якщо ви кажете, що п'я-, кожна п'ята жінка безплідна, а ті, які дійсно можуть це подолати і е, знову, так би мовити, стати мамами, отримати такий шанс, скільки їх з цієї кількості?
Дивіться, будь ласка, це може, ми неправильно, може, скажемо, що кожна п'ята жінка, тому що тут подружня пара, тому що п'ятдесят відсотків проблема в чоловіка, а п'ятдесят відсотків проблема в жінки.
Угу.
Ну, якийсь відсоток між ними, що спільно є проблема і в неї, і в нього, і в неї, може бути така закономірність.
Ага.
Тому тут не тільки жіноче безпліддя.
Ну, я розумію, так.
Так, розумієте, тут не тільки це. Ви знаєте, на сьогоднішній день майже всім сто відсотків подружнім парам ми можемо допомогти. Одній буває достатньо одного місяця, а другій треба і півроку попрацювати, або й більше.
Да. Угу.
Але на сьогоднішній день, в зв'язку з розвитком технологій, так, ми можемо надавати допомогу всім подружнім парам. І тому, якщо в них виникають такі під...
І чоловікам, і жінкам, і ні в кого немає невиліковних проблем.
і чоловікам, і жінкам, майже, майже немає. Ми завжди знаходимо метод, спосіб і метод, як їм допомогти. Але я підкреслю, майже.
Ну, ще ж бажання головне, знаєте.
Тому що так, і головне бажання не зійти з дистанції, тому що в мене от були пацієнтки, які приїжджали з-за кордону. Пацієнтка приїхала вісімнадцять разів в Тель-Авіві. Так?
невдалих спроб, вісімнадцять. Приїхала до нас. За другим разом нас завагітніла і дівчинку назвала Стефані.
Ух ти.
Ну, навіть на Ютубі є відео, вона дала інтерв'ю. І є різні пацієнти, є такі рекордсмени у мене з Італії пацієнтка, яка дванадцять разів в Швейцарії і в Італії в неї не вийшло в Неаполі, так? І нас теж за другим разом завагітніла, теж на Ютубі є її інтерв'ю. Ну і так багато. Наші, може, менше. І тому на сьогоднішній день рівень технологій в українських клініках репродуктивної медицини є доволі високий. Один із найкращих в світі. Це необхідно підкреслити, тому і до нас їдуть пацієнти із-за кордону.
А от дивіться, якщо, наприклад, така ситуація, ну, прийшла до вас пара, так, вона долає безпліддя, проходить певний курс лікування, він, вона, і раптом так стається, забирають чоловіка на фронт.
Так. Так. Так.
Він вже не може бути присутній, він вже не може брати безпосередню участь в зачатті дитини.
Так.
Як тоді? Ну, я розумію, що є дійсно ця програма, але як це все працює? Поясніть детально.
Знаєте, чоловік і дружина приїжджають до нас, заключають договір. Ми їх обстежуємо, проводимо обстеження чоловіка і дружину, так? І якщо він приїхав до нас на один день, нам це достатньо.
Угу.
Ми візьмемо біоматеріал, заморозимо, і ми можемо працювати. Він підписав договори і він поїхав. А в нас дуже багато таких випадків, коли дружина приїжджає, бо в нас от соціальний проєкт є дуже цікавий, я розкажу. Значить, і чоловік, дружина приходить до нас, заключає договір, так, при, обстежуємо її, виявляємо причинний фактор, і коли зручно чоловіку, він приїжджає до нас також, підписує договір і здає біоматеріал і від'їжджає. До речі, у нас діє соціальна, соціальний проєкт безкоштовно екстракорпоральне запліднення для військових.
Оце насправді дуже цікаво.
Вже з весни минулого року, з весни минулого року, і вже більше чотириста подружніх пар заключили договір. І багато, половина з них вже вступили в програму.
Угу.
І вже є перші діти, які народилися. Так?
Клас.
Так.
Це дуже прикольно.
І тому так, ми, напевно, чи не єдина клініка в Україні розпочала цей соціальний проєкт. Ми самі фінансуємо це. І ми також будемо його продовжувати на сьогоднішній день. І тому, хто чує мене, будь ласка, поширте цю інформацію, нехай пацієнти з різних куточків України до нас приїжджають в клініки, в мережу клінік професора Стефана Хміля у Львові та у Тернополі. Ми це безкоштовно здійснюємо.
Ну і, до речі, ми також...
А от ще хотів один момент запитати.
Да.
Ну, дивіться, от для військових є така програма соціальна, безкоштовна.
Так, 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 так,
Якщо це, наприклад, ну, ще умовно не військовий, якщо він тільки готується стати військовим, скільки це коштує для звичайних громадян?
так.
От мається на увазі зберігання кріоматеріалу, скільки він може зберігатися?
Кріоматеріал для нього нульовий день. Біологічний матеріал може зберігатися дуже довго. І чоловіки можуть нас е, перед тим здавати біоматеріал, бо в нас є програма для військових, такі теж можуть приходити, здавати біоматеріал, і ми заморожуємо, так? А є в нас ще програма для військових. І от всі, хто військові, то теж на протязі року ми робимо цю програму з весни минулого року, вони теж приїжджають до нас, проводять, ми проводимо заморозку сперматозоїдів, обстеження їх. І, до речі, на початку цього року, двадцять третього, до цього проєкту соціального, тому що нам це важко самим робити, доєднався наш Тернопільський національний медичний університет, дуже активну участь в цьому проявила благодійна організація американська ай кей Fund Ukraine, так, особливо це керівник її Брайан Трум, за що щиро ми б хотіли йому подякувати сьогодні, що він виділяє фінансову нам допомогу для заморозки сперматозоїдів. Ну і подякувати ректору Тернопільського медичного університету, професору Корді Михайлу Михайловичу, за цю допомогу в цьому напрямку. Вони нас активно підтримують.
Ну, а от ще цікаво, ідея самої цієї програми заморозки біоматеріалу, ну, е- вона полягає от саме в тому, аби зберегти такий генетичний український фонд, чи в чому?
Так, зберегти генетичний український фонд, тому що, от подивіться, будь ласка, хлопець чи, чи жінка, чи чоловік йдуть на війну, тому що ми окремо і жінок вітрифікуємо яйцеклітини, також програму цю робимо.
Угу.
Так? Йти на війну, можуть бути поранення, може бути простудний фактор, різні ситуації можуть бути. До десяти відсотків можуть бути травм репродуктивної системи, погіршується сперматогенез. От я пригадую, на мене приїхали пацієнти, і він, і вона військовий. Він говорить, з чотирнадцятого року, Стефанович, я на війні. Дружина також зі мною, він офіцер, капітан. Так? Я кажу, в таких умовах, а все це призводить до погіршення сперматогенезу.
Так, так, безперечно.
А так, хлопці йдуть туди, в банк здали сперматозоїди, підписали договір, без їхнього дозволу ми не маємо права користуватися цим матеріалом і зберігається.
Вони приїхали, повернулись, чи він там, якщо одружений, будь ласка, є дружина, заключають договір, ми проводимо екстракорпоральне запліднення. Тобто різні варіанти, але він зберігає свій біоматеріал.
А, тобто я, я зрозумів. Якщо, ну, тобто без, без їхнього дозволу, це мається на увазі тих чоловіків, які самотні, які не мають дружин.
Так, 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 так.
Ага. А якщо, наприклад, це пара, і він своє заморозив, то...
А якщо має, а якщо пара, а він підписає, якщо він підпише нам договір, підпише договір, що він вступає в програму екстракорпорального запліднення, будь ласка, ми тоді можемо здійснювати. Він воює, але він тоді впевнений, що тут в нього народиться дитина. Ви знаєте, я коли спілкуюся з ними, тому що всі вони на моїх очах, комунікую з ними, і вони говорять, які очі, подивіться в їхні очі. Він щасливий, він знає, що в нього може бути різна ситуація, але тут появиться дитина, що він залишив потомство своє, розумієте?
Так, це дуже важливо насправді.
Це дуже важливо для них.
От я ж кажу, можливо, якби, якби я не був батьком, я би, може, по-іншому ставився.
Для їхнього, так.
А от якось воно в мені зараз так відкликається дуже серйозно. І я дійсно хочу подякувати вам за вашу роботу. Це просто титанічна робота для збереження українського генофонду. Вона нам всім необхідна в такій страшній війні і от під час таких переселень величезних народів. Тож, Стефан, дякую вам за те, що ви робите.
Дякую.
Дякуємо за те, що ви потрапили в наш ефір. А, власне, Стефан Хміль, професор, акушер-гінеколог та репродуктолог і доктор медичних наук, щойно був в ефірі телеканалу «Київ».